Вже вкотре на території Зміївської громади палала суха рослинність. Сьогодні, 8 квітня, горіла територія площею 150 метрів квадратних. Першою вогонь помітила місцева мешканка. Жінка намагалася приборкати пожежу сама, проте марно. Дивом повз місце подій проїздили пожежники. Побачивши полум'я, оперативно почали його гасити. Рятувальникам Чугуївського районного управління Головного управління ДСНС України у Харківській області вдалося локалізувати вогонь о 12:37. Крім сухостою горіло сміття. Причини пожежі наразі встановлюють. Тільки з початку 2024 року на території громади сталося вже понад 70 пожеж, з них більше 40 саме в екосистемах. Знищено понад 10 гектарів сухої рослинності. Вогнеборці закликають громадян бути законослухняними та відповідальними. Не спалюйте сміття, суху рослинність та її залишки. Не знищуйте природу. Пам'ятайте, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна відповідальність від 3060 до 6120 тисяч гривень штрафу, а для посадових осіб від 15 300 до 21 420 тисяч гривень штрафу. Дякуємо нашим рятувальникам за нелегку працю та швидке реагування. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».